Підпишись, будь ласка, постав лайк та нажми на дзвіночок. Гарного тобі перегляду. Всім привіт, мої найкращі друзі. Сьогодні я вивів Пустала на острові Кісток. Кості такі. І це ж недавно сезон з'явився на цьому острові, і я якраз вивів Пустала. Нарешті вийшло, то я не міг взагалі не вивести одного. Це просто якийсь жах був. Але треба знати правильне, ну, скільки факелів треба правильно запалювати. Там, ну, всього їх 10. Я запалив 4, і в мене він зробився. Тобто количество факелів треба. Давайте я сейчас просто походю, повышу этот. Вот я прокачав його. Все одно дирка там буде. Я думав, дирку зацейкаю, але вона не хоче цейкатися. Тут теж кристал один є. Ну, висічуємо. Колись в мене та лаватьока вже буде. Ну, давайте відкриваємо. Пустал. Фух, в мене нарешті 6 монстрів. Тут не так багато монстрів і коробасів нема. Треба було додати.
Wow, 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 wow.
Да, давайте подивимося. Ну все, я його поставив, а можете зараз наслаждатися відео. Я вам заважати не буду.
Do I do I do do I do I.
Ну що, будемо вже заканчувати. Всім дякую, хто дивився. Це відео вийшло прикольним. Я вивів нарешті Пустала. Я так сильно його хотів, ну нарешті його вивів. І давайте там набираємо 100 підписників, я вас умоляю. Це буде самий найкращий подарунок на моє день народження. Добре? Добре. Всім до зустрічі. Всім пока!
Bum ba da bum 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 ba da bum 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 ba da bum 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 ba da bum.